Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Чергове вбивство працівником ТЦК мобілізованого українця. Завезіть вже президента і команду в морги, хай подивляться в очі батькам. Людину забрали у ТЦК, а через 20 годин смерті. Це вже 30-та смерть у ТЦК за півроку. Що відбувається? Що це за винищення людей? Чому ніхто не несе покарання? Лубінець пише. На Закарпатті зросла кількість звернень щодо неправомірних дій представників ТЦК та СП. Так, до мого представника у Закарпатській області звернулася громадянка України, яка у своєму зверненні повідомила про незаконне, на її думку, затримання працівниками ТЦК та СП її батька та побиття, що призвело до його смерті. Цей випадок потребує негайного, усебічного і неупередженого розслідування. Нині відомості про кримінальне правопорушення, передбаченого частиною першої статті 128 Кримінального кодексу України, необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження, внесені до ЄРДР. З метою з'ясування усіх обставин справи я керував запит до генерального генпрокурора. У разі виявлення порушень вимагатиму притягнення до відповідальності усіх винних посадових осіб, незалежно від їхніх звань, рангів та посад, які вони обіймають. Справедливість має бути відновлена, а всі винні мають понести відповідне покарання. Ось що говорить нардепка з трибуни.
Колеги, по селах людей немає, всіх вигрібли. В мене, здається, таке відчуття, що ця війна стала війною бідних. Тому що ми бачимо, як якщо ти не можеш купити собі білий квиток, якщо ти не можеш купити собі МСЕК, якщо ти не можеш купити собі ВЛК, якщо ти не можеш визнати себе непридатним чи майже непридатним, то все, ти йдеш воювати. А воєнкоми стають мультимільярдерами. Ну, ми щодня це спостерігаємо. Ми щодня спостерігаємо, як хапають людей на вулиці.
Далі у нас, ви знаєте, що проблематика взагалі неякісного ВЛК. І дуже багато людей ВЛК проходить за пару годин, а це просто неможливо. На жаль, не розуміє держава на сьогоднішній день, що мертва людина коштує державі дорожче, ніж жива. І що треба змінити підхід до відбору, підхід до проходження ВЛК. Нам неодноразово самі лікарі говорили, і вони негласно нам допомагали в тому, що у них є як вказівка, що всі придатні, а непридатні – то окрема каста. Такого теж не має бути, це все має викорінюватись. Біля військкомату бусик завозить людей, біля військкомату чекає адвокат, за 4 тисячі доларів адвокат показує дирку в заборі, всі випригують, адвокат їх зустрічає з тої сторони забору, але все, а ВЛК при цьому стоїть, ой, ВЛК, вибачаюсь, ТЦК при цьому стоїть і курить цигарки на крилечку, спостерігаючи за всім цим. В тому, що у них є як вказівка, що всі придатні, А непридатні – то окрема каста. Такого теж не має бути, це все має викорінюватись.
Коли нарешті влада зрозуміє, що жива людина обходиться державі набагато дешевше, ніж мертва. Ми по 15 мільйонів на всіх не наберемо. Треба змінити підхід і якісно підходити до набору кадрів, і в тому числі мобілізації. Ну не можна так робити. Не може бути так, що командир мені каже: "Аня, та він заходить, я боюся, щоб він від дверей до дверей дійшов". Який же з нього воїн? Можливо, треба змінити це?
Зеленський не хоче подивитися на тіла в морзі тих, хто навіть не довели ще воювати, а позбавили життя на мирній території. Військовий Роха попереджав, що про це раніше. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ССО ТРО. Вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте в Твіттері, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдати не беруть, тому в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади виступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи, кажучи про наших котиків з ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочих чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують усе це блядське кодло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітації, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на усе, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви задля інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи у кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдата, згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи. Бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожче, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдата після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.